Зібрали певну кількість літератури, щоб трішки урізноманітнити життя і перебування у вас наших захисників. Сподіваюсь, це зробить внесок у їх скоріше видужання.
З подякою за кожен день життя.
Поліцейський з батальйону Полтава. Да.
Вірші про війну. Написи на цьому. Курсанти нашого коледжу писали її такі свої емоції, переживання. Спочатку війна вірвалася в наші серця. Ну, це такий випуск наш, де директор Кременчуцького льотного коледжу поставив свій автограф і написав слова вдячності. Вам велике дякуємо. Також хочемо сказати, наша спільна робота, і з кожним кроком ми потихеньку наближаємося до перемоги. І я думаю, що це все вже ось скоро буде.
З душею віднеслись до цього.
Да, з душею.
Да.
Кожна книга підписана власноруч з побажаннями і вдячністю хлопцям, які нас захищають, які зараз знаходяться в нас. Тому я впевнена, що прочитавши ці побажання, побачивши, як люди відносяться і підтримують, це ще більше надихне їх до одужання, до того, щоб нашу землю боронити і пришвидшити перемогу. Тому дуже вам дякую за ваш внесок, тому що тільки разом ми зможемо прийти до перемоги і зробити для нашої країни гарне майбутнє.